Стрільці, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні 7 днів. Що там буде програватись. Так, шістка пентаклів, допомога, матеріальна допомога, це може бути повернення боргу, це може бути допомога у вигляді матеріальних об'єктів, це якась така підтримка. Королева пентаклів і трійка кубків. Це трійка кубків — це об'єднання за спільною метою. Це може бути святкування чогось, це може бути зустріч приємна. Тобто трійка кубків про об'єднання невеликої групи людей, які щось відмічають, якусь подію. Це може бути, до речі, пов'язано з шісткою пентаклів, тобто з якоюсь допомогою. Конкретно від королеви пентаклів ця людина фігурує в вашому житті, яка вам допомагає. І, можливо, ця людина, наприклад, отримає якусь допомогу вагому, і це повністю відобразиться конкретно на ваших якихось процесах. Тобто для вас це важливо. Це як варіант. Тобто йдеться мова про допомогу. І ця допомога, до речі, може бути від деякої королеви пентаклів, від енергії такої стабільної жінки, людини, яка вміє керувати матеріальним світом. І святкування, можливо, навіть стосовно цієї допомоги. Тобто трійка кубків, як я повторюсь, це об'єднання невеликої групи людей за спільною якоюсь ситуацією. Емоційно це люди, які один одного на якомусь одному рівні, скажімо так. Так, давайте дивитися, що там у нас в сфері відносин. В сфері відносин. Імператриця. Рицарь кубків. Світ. Король жезлів. Угу. Сімка мечів і сімка жезлів. Дивіться, стрільці, в вашому житті зараз відбудеться момент повтору циклічної ситуації, тому що світ – це є завершення і початок чогось нового. Це останній старший аркан. І коли він виникає, конкретно в даній ситуації про відносини, це може бути ситуація між імператрицею та королем жезлів, ситуація між людьми, які на різних рівнях взагалі.
У вас різне бачення життя, у вас різні якісь такі рівні. Але ця ситуація, це спілкування по рицарю кубків, це... Тобто запускається якась нова циклічність. Що таке циклічність? Це повторення ситуації, тобто це вже було. І було не один раз. Дивіться, наскільки це вам грає в плюс такі ситуації, тому що тут є момент того, що є сімка мечів, є сімка жезлів, тобто утримання позиції будь-якою ціною. Я збережу якусь умовну свою четвірку пентаклів, свою стабільність. Да, вона мене не грає в плюс, вона не дає мені якогось розвитку особистого, я не бачу в цьому прогресу, я не бачу в цьому плюсу, але я буду зберігати це. Стрільці, на цьому тижні у вас програється можливість побачити, чітко побачити оцю циклічність, яка у вас є, яка не дає вам, наприклад, те, що рухатись. Циклічність у відносинах, циклічність в поведінковій реакції на якісь моменти. Це стосується людей, у яких нерівнозначна позиція в парі. Вони не рівні. Хоча енергетика короля жезлів достатньо така потужна, але все ж таки імператриця є старшим арканом, тому це нерівнісний якийсь момент. Тобто дивіться уважно, в чому є дисбаланс конкретно в цих відносинах, що запускає циклічність, які процеси, які моменти. Тобто позбувайтесь цих циклічних моментів. Не завжди, звичайно, цикл є мінусом, але конкретно в відносинах дуже часто програються якісь негативні циклічні процеси, які не дають рухатись далі. Вони забирають дуже багато сил. Там є свої певні фази, і оце постійно одне і те саме, і через це ви втрачаєте дуже багато сил і можливостей, скажімо так. Давайте дивіться, що там у нас у фінансовій сфері. Фінансова сфера, страшний суд, десятка кубків, рицар мечів і повішений. До вас ідуть якісь кардинальні зміни, стрільці, дуже кардинальні зміни, кардинальна якась пропозиція, яка може корінним чином змінити ваше матеріальне положення, ваш фінансовий потік, просто кардинальним чином. Таке відчуття, що у вас може фігурувати, до речі, лінія, що вам потрібна була постійна допомога, і це достатньо тривалий такий час.
Тобто ви ніби не вигрібали. Зараз програється ситуація, коли вам прийдуть якісь новини, пропозиції, які, в принципі, можуть змінити ваш напрямок. Так, змінити напрямок і запустити вашого мага. Про що йде мова? Тобто до вас рухається можливість на цьому тижні змінити ситуацію собі в плюс. Тобто вийти з ролі Help me please. Ви зможете отримати класну. Тобто ця новина, вона, в принципі, переверне ваше уявлення про ситуацію з голови до ніг. У вас, знову ж таки, програється момент того, коли ви можете обрати щось одне. Або ви повертаєте стадію людини, яку вимушена постійно прохати про допомогу, або ви приймете пропозицію і будете рухатись і зміните своє положення. Тобто не ви будете прохати про допомогу, а, наприклад, ви станете людиною, яка може допомогти. Це взагалі різні енергії, і на це треба звертати увагу. Тобто страшний суд мені каже про те, що це якась така ситуація, до речі, з фінансами, яка, можливо, ще тягнеться за часів ваших батьків або батьків їх ваших батьків. Тобто це вже якась родова система, тому що по страшному суду це ситуація, яка, ну, наприклад, ведення фінансів, яка передається просто з покоління в покоління, якісь моменти. І вони зараз, наприклад, можуть не працювати, і вони вас вводять в позицію «дайте, будь ласка, мені допомогу», ви простягаєте руки до близьких, так, або до системи. І тут складається ситуація, коли ви можете, в принципі, закрити це питання для себе, тобто інформація, яка до вас прийде, вона допоможе вам побачити варіанти можливості, як можна інакше. Інакше жити, інакше заробляти і вийти, в принципі, з цього положення п'ятірки пентаклів, вона теж тут фігурує, і оце положення, коли ви змушені прохати про допомогу. Тобто допомогу то ви отримаєте на цьому тижні, але все ж таки така позиція, це може бути не одного тижня, скажімо так. От, стрільці, приймайте цю інформацію, нехай вона вам допоможе. Я бажаю вам успіху у ваших процесах, бо це складні процеси достатньо. От. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.